Ось цей грак. Він літати вміє, а ось травмов, не травмов, може від народження такий хроменький на праву лапку. Прилетів знову їсти. Ось сидить, відпочиває, поїв. О, я йому тут він. Ось тут сніг іде. Голуб. О. Потім у- улітає кудись недалеко, мабуть. Зараз знову прилетів, зараз тут от сидить. Сніг іде, голуб прилетів ось ще один. Так що ось так, такий грак. Ну, може видужає. Нога не поломана, не запутана. Літать вміє. Їсть. Будемо надіятися, що видужає. Ось княгиня Ву- Ольги вулиця. І тут два котеджі на ділянці будують. Зараз вже швидко будують. Забетонували це. Точніше, виклали, кладку зробили перших поверхів. А тепер ось зарм... перекриття роблять. Заливати будуть бетон, хлопці. Така техніка бетона подає. При, при... Бетона ще нема, мабуть. Привезуть скоро. Воно вже все підготували. <coughs> Міксери приїдуть всі. А ні, вже привозили, вже вон там вирівняли. Значить, зараз ще приїде б- бетон. Вира, вирівнює. Так. Гарна тема, бетон від Ковальської. Я вже читав про таку. Знаю. Господарка цього бетона Ковальська написано. Ковальська. Ну, бетон що роблять. Так що ось так. Це, мабуть, таким, ну, треба бути Ось такі квіти. Сонце зараз вийшло, а той сніг зривається, холодно. А вони і нарциси, і ось такі ці квітнуть. А тут дерево життя. Теж безкоштовна школа. Це від церкви, мабуть, якось. Да. І такі квіти. Гарні, ось вони. Це жовтенькі нарциси. Селідовська ЮА написано. Прапор висить. Це окупована Селідова вже. І на Львівському Селидовська є там і амбулаторія, і там. І ось іще теж Селідовська. Людей нема тут нікого біля нього. Поробили оці для чиновників ці контори. По собі знаю, як переселенець з окупованої Кадівки. Допомоги від всіх майже немає. Про це, це годівниця для чиновників. Ось. Чув, що багато коштів знову, точніше, пенсіонерам окупованих і Ордло, і Херсонська, і Запорізька, там ті міста, де окуповані, і там, де Росія, окупант, платить пенсії, знову Україна продовжує платити пенсії, вже це одинадцять років. Фактично платить репарації Росії, таким чином підтримує ці окуповані території. А на неокупованих, ось собі живу в Петропавлівській Борщагівці, у мене держава забрала, чиновники забрали в дві тисячі вісімнадцятому році за шість місяців пенсію базову, не яку там інвалідну, як у прокурорів чи ще якісь. І ось за сім років буде в червні, не повернули. Тут грошей нема. А туди гроші є. Я ж кажу, люди там всі отримали російські паспорти. Я їх не, не звинувачую, там вижити треба. Але вони отримали російські паспорти, отримують всі виплати від Росії і продовжують отримувати від України. Тому що законодавці і влада України каже, там ми не будемо платити. Так ви зробіть так тим переселенцям і людям, які виїхали на окуповану територію, розрахуйтесь з боргами перед ними. Зробіть де їм, щоб жити було.
А потім платити, коли є кошти. Але ж ні. Ось так. Я ось подивився на цю Селидовську цю контору Селидове ЮА і можу сказати, при такому підході не буде толку ніякого. Це злочин платити кошти там і от на такі чиновників, фантомів, окуповані міста, окуповані ці, а всі чиновники Луганська, Донецька <coughs> поробили такі контори і отримують зарплати. Для себе. Годівниці. Генератори знаходяться, там стоїть на Львівський генератор. Тут теж для оцієї контори теж знайшовся генератор. І все. Витрачаються кошти бюджетні на ті організації, які, які для людей не працюють фактично. Так. Бутафорія. Квітня, ось така погода. Десь сніг іде. Ще одна на Львівській, на Волинській вулиці. Селидовська громада, ще контора одна, рога і копита, де людей немає, сімейна амбулаторія тут, генератор, кошти, машина стоїть під, як кажуть, возить щось дупу з чиновників. Ан, донецькі номера. А місто окуповане і все. Витрачаються кошти. І ось зверталися до Зеленського з петиціями. Ну, він не реагує. Ну, не на цю тему. З петицією було б по ворованій чи краденій земельним ділянкам. двадцять п'ять тисяч набрала. Люди казали, що крадене не можна повертати. Треба розбиратися. І... Але ні, підписав закон Зеленський. І так звертались по оці з чиновникам-фантомам, по мерам городів окупованих і областей. Луганська область майже вся окупована. Я. Отримують зарплати Лисогори, Лисогор, це голова військової адміністрації обласної, ну і всі чиновники. І всі міста окупованих, таких як після двадцять другого року, ще Щастя, Станиця Луганська, Сватове.
Мільярди тратять, витрачаються кошти. І цей злочин, коли, коли буде розслідуваний. Фінансуються окуповані території, окуповані території одинадцять років. Це злочин теж не. А тут я от на своєму прикладі вже кажу, що тут, на неокупованих територіях, таким переселенцям, як я, яких забрали чиновники пенсію базову, не повертають і все. Нема коштів, кажуть. Будуть кошти, ми будемо виконувати тисячу сто шістдесят п'яту постанову Кабінету міністрів України, яку прийняли в двадцять першому році, в листопаді, і яка теж не виконується цими чиновниками, тому що нема для цього коштів. А на такі контори, я скажу, як знімав я там, Ж К Петропавлівське, і тут є. Ось так. І цю ганьбу треба зупинити. Так квітне це сакура. І йде сніг. восьме квітня. Ось так. Ось зараз холодно, і тут на цьому топ, на цій тополі саме великі голуби дикі, це при, припутні. Припутені. Зробили гніздо. І самець вже полетів, а самочка, мабуть, сидить. Ось вона. Не мабуть, а сидить. На гнізді. Сніг іде, ось. І вона сидить. Зараз я збільшу. А він літає, мабуть. О! Ось вона тут. Ось вона. Це великі голуби. Я вже знімав їх такі. І ось вона яйця вже, мабуть, гріє.
О, насиджує. Ну, не буду їй заважати, хай висиджує тут своїх пташенят. Оця голубка сидить на гнізді. Ось вона. Не знаю, бачите чи ні? Я то бачу її, а ви в гнізді сидить, ось вона.